Доброго вечора. Вітання з України, вільної, незалежної. Давно не бачили мене. Думаю, вийду. Дорога довга в мене, йду з роботи. <clears throat> Так трапилося, що сьогодні пішки йду. Але нічого. Рух то життя, я завжди кажу. Заходила тільки що в клуб, <clears throat> здала документи на оформлення чемпіонських для Камари і Арлети. Через пару місяців маю, як Бог дасть, буду жити, <clears throat> маю отримати та й презентую вам Камарочку з усіма її кубками, медальками і оформленим титулом. Батькові потім відішлю. Я думаю, що він також зробить вам відосик. Хто там не підписан на батька, то підписуйтесь. Ті, що, як я кажу, з благими наміреннями, то підписуйтесь на мого батька, слідкуйте, слідкуйте. Хто там у мене підписаний, то дякую кожному за підтримку, <clears throat> за гарні теплі слова. Дуракам <laughs> то дякувати не буду. Що у нас нового? Дощ, холодно. Ні, зараз трошки припинився дощ. У папи, дивлюся, випав сніг. У нас сьогодні був дощ, зараз припинився. Ну, хорошо. Я ж кажу, оно газує. Оно. Модний. Кривбас. Отакий він той Кривбас. Що я кажу? Ага, зараз мені. Зараз скажуть: "А що ти знімаєш, тьотя?" А я тут іду і себе знімаю. <clears throat> Іду пішки додому. Але нічого, то я завжди кажу, рух то є життя. Зараз десь стану, поп'ю кофе, зупинюся, бо треба чоловіка ждати, чекати з роботи. Сьогодні біди в Кривбасі багато. Ненавиджу, я кажу другий раз, я не знаходжу слова, щоб передати свою біль і свої ті мислі, що в моїй голові. Ой, дядько йде шатається. Іде воно бідненький. Або уставший, або випивший. Мабуть, випивший. Бо і гайці он стали тільки що. Добре, що хоч відпустили, а не забрали відсипатися там ото у них на лавках. Що вам розповісти? Біди сьогодні, дивлюся, коменти <clears throat> виклали, біди наробили. У мене неподалік там того місця дільниця з моїми підлеглими. Слава Богу, живі, звісно. Вікна дребіжали, земля рипіла, то жах. Я ж кажу, то жах. І коли то зупиниться, коли <clears throat> Коротше. Але ми є вільні, ми є незалежні. Ми є вільними людьми. Так що, українці, <clears throat> в мене багато зараз підписників з України. Тримаємося. Ми не маємо права опустити руки. Ми не маємо права здатися. Ми маємо триматися. Адже хлопці, які стоять для того, щоб ми жили, вони віддають своє життя. Необхідно триматися, необхідно триматися. Не дай Бог пропаде дух, не дай Бог. То дуже, ну, треба мати надію, що то все скінчиться і скінчиться гарно, а там як Бог дасть. Та й все. Я там дивлюся, коли ви... Ні, пробіжу. Машина їде, пробіжу, пропустить, почекає. Виклала коли відео, дивлюсь, там якісь коментарі насипали, віддать, бо в мене є кількість, але немає самого коменту. Бо я поставила блок на некоторі слова, які мені неприємні, які мені затрагують мою душу. <clears throat> То дивлюся, пише, але блага Ютубу, дяка Ютубу, подяка, що він не пропускає і не дає мені можливості навіть перечитати ту гідоту, яку, скоріш за всього, закинули в коментарях. На сьогодні Дніпро, Полтава, Кривий Ріг, Київ. <clears throat> Чотири міста під обстрілами. Це дуже боляче, повірте. Я тут зараз світла нема, там буває мені в прямому ефірі он, працюють бензогенератори у людей. Мене буває там питають, світло є. Завдяки вам немає, частіше немає. І не буду я тут кривити душою, якщо немає, то немає. Та й все. <clears throat> Але нічого, повірте, то, що залишили без світла або без тепла, то не є то, ну, із-за чого там, ой, да, я ненавиджу, от і все. Мені не до вподоби то, що зараз є, то, що зараз твориться, да, у нас, але, мабуть, на своє життя я мала те пережити. Мабуть, для чогось я мала те пережити. Як і інший наш народ, він мав те пережити. Ці моменти він має вистояти. Та й все. Ох, холодно. <laughs> Іду, вітерець дує, холодно. Не буду вам показувати вулиці. У мене є підписники, які мені показують свої вулиці. Я з ними прогулююся. Радію, тому що вони мені дають можливість, ну, подивитися, да, в кого, як, де. Цікаво, мені цікаво. Я люблю вивчати, люблю навчатись.
А я не можу вам показати свої вулички, куди я йду, чи що мені приємно тут, так. Я можу там ставок який показати, чи то, а все інше я вам не покажу. Бо враховуючи ту ситуацію, яка зараз є в нашій країні, я не хочу. Не дай Бог, воно буде десь тут рядом, а я буду себе потім винити. Та й все. Я тут іду, дихаю повітрям, вон їдуть машини з роботи. В людей кінець робочого дня. Для когось сьогодні кінець дня настав після отого миру, як там називають, там підтримки. Благодаря тим, то я ж кажу, деякі сьогодні люди просто вже білого світа не побачать. Я радію життю кожного дня, насолоджуюсь кожен день своїм життям, незважаючи ні на що. Мене, от особисто мене не зламати, повірте. Ото, що там виписують оту гідоту, ото, що там розказують, чи, боже мой, то, що я бачу, там другий раз випадають же ж інші там блогери, скорі до сих пір летять. Бідні люди, бідні люди, бідні наш український народ, бідні наші люди. Я приношу співчуття кожній сім'ї загиблих, то дуже боляче. Я за кожного молюся і хочу, щоб вони пережили те горе, дати той біль, який наразі є. А утім, пікнуть треба буде слово, бо Ютуб не пропускає те, що. Колись мені написав підписчик один мій, я знаю, що він мене дивиться, він написав: "Марина, я смотрю, ви так много хотіли би сказати". Так, я багато би хотіла би сказати свої, да, свого відношення, але я не скажу. Але я не скажу, я не можу. Бо <laughs> наразі правила Ютуба не дозволяють мені це зробити. Я сьогодні публікувала двічі відео, де я хотіла сказати все, але мене Ютуб не пропустив, він заблокував ті відео. В общем, я вже дійшла, зараз поп'ю кофе. Може, там воно сфоткаюсь, вам потім <coughs> додам фото. В общем, любий український народ, терпеливий, мужній і гордий український народ. Тримаємося, треба триматися. Бог наразі нам дав ті випробування для того, щоб ми вистояли, розумієте? Тим сусідній, отам сусідам, я вам бажаю того, що ви зробили тут. Кожному, хто прийняв участь в цьому, я вам бажаю пережити те саме. Вам, вашим дітям, вашим онукам і вашим родичам, правда. Любі українці, тримаємося. Все буде, все буде, все ще буде. Ще буде весна на нашій вулиці. Ще буде, ще буде мирне небо. Всім до побачення. Мабуть, я не можу сказати, що була рада бачити. Якщо мене були раді бачити, то напишіть, що були раді бачити. Ті, хто був не радий бачити, то можете мовчечки просопеть, як я кажу, просопеть по ту сторону екрана і вимкнути мій канал. Та й все. Все. Всім па-па-па-па, до побачення.